Друзі, всім привіт! З поверненням на кухню бородача. Сьогодні у нас середина жовтня, доволі таки прохолодна погода, дощики, вітерець. І що, як на мою думку, найкраще підходить в цю погоду, щоб зігрітися? Це, звичайно, гаряча, гостра, насичена така ситна страва. І сьогодні ми будемо готувати саме таку страву. Сьогодні ми будемо з вами готувати азу по-татарськи. Це просто дивовижна страва, і вона ідеально підходить для такої прохолодної, а, сирої погоди. Тому менше тексту, більше діла. Переходимо до процесу приготування, де я вам все детально розкажу і покажу. Спочатку підготуємо та наріжемо м'ясо. В мене телятина. А, на жаль, я не знайшов якісної яловичини, тому будемо робити з телятини. І нарізати її треба так, як ми нарізаємо на бефстроганов, тобто ось такими от полосочками. І ось таким чином ми перерізаємо все наше м'ясо. М'ясо в нас сімсот п'ятдесят грамів. Далі двісті п'ятдесят грамів звичайної ріпчастої цибулі нарізаємо або соломкою, або нарізаємо півкільцями, або чвертькільцями, в залежності від розміру самої цибулини. двісті п'ятдесят грамів томатів ми нарізаємо кубиками. Солоні огірки двісті п'ятдесят грамів та е, приблизно сто мілілітрів е, розсолу з цих огірків. Огірки нарізаємо соломочкою, спочатку попки відрізаємо, потім навпіл, потім складаємо поряд і ось такою от соломочку трішечки по діагоналі нарізаємо всі наші огірки. Тепер доволі важливий інгредієнт азу – це картопля. сімсот п'ятдесят грамів картоплі, так само як і м'яса. Картоплю ми нарізаємо, як ми ріжемо її на фритюр, тобто брусочками такими. Ось така от вона має бути у нас вже порізана. В казанок, в якому ми будемо готувати, наливаємо приблизно вісімдесят-сто мілілітрів олії. І добре її прогріваємо. І ось після того, як вона нагрілася, змащуємо стіночки нашого казану. В розігріту олію ми відправляємо наше м'ясо і добре його обсмажуємо. Через декілька хвилин перемішуємо. Нам треба обсмажувати м'ясо до тих пір, поки не почне з'являтися золотава така скориночка. Потім додаємо до м'яса цибульку, двісті п'ятдесят грамів нашої порізаної цибульки, перемішуємо все ретельно та обсмажуємо до тих пір, поки зайва волога не випариться. І ось ми бачимо, що випарилася зайва волога, пішли такі прижарочки. Можна сюди додавати наші томатики. Тому ми перемішуємо наше м'яско з цибулькою і відправляємо туди порізані кубиком томати, двісті п'ятдесят грамів наших томатів. І тепер вже будемо обсмажувати все разом з томатами. Буквально п'ять-шість хвилиночок. Тепер можна додавати сюди наші огірки.
двісті п'ятдесят грамів огірок та приблизно вісімдесят-сто мілілітрів розсолу. Все це ретельно перемішуємо. В мене є мелена зіра, додаємо десь чверть чайної ложки. Також мелений коріандр, теж чверть чайної ложки. І мелений кмін, теж чверть чайної ложки. Знову все ретельно перемішуємо. Тепер в мене є отакі от бульйони, органічний курячий бульйон, це мені подруга привезла прямо з Англії. Дуже смачна і інтересна штука. Ось така штука, її там десь пів столової ложки. Додається ще туди п'ятсот мілілітрів води, і це ми получаємо добрий такий насичений наваристий бульйон. Все перемішуємо. Додаємо пів столової ложки паприки копченої. Теж перемішуємо. Тепер додаємо два гострих перчики і одну головку часнику. А, якщо ви не дуже любите гостре, можете додати один стручок перцю. Все, накриваємо кришкою, температуру на мінімум і тушкуємо приблизно годину. Через годинку ми забираємо перець, забираємо часник і настав час скуштувати на сіль. Мені здається, що треба додати трішечки цукру. Я додаю десь третину столової ложки цукру. Тепер важливий інгредієнт. Та картопля, що ми з вами підготували, ми на окремій сковорідці її підсмажуємо до рум'яної скоринки. І тепер саме підсмажену картоплю ми викладаємо зверху на основу нашого азу. Все це накриваємо кришечкою та залишаємо буквально на три-чотири хвилинки. Через три хвилинки перемішуємо обережненько, щоб не зробити з нашої картоплі пюре. І коли ми обсмажуємо, не треба доводити до готовності, просто підрум'янити картопельку отак от. Бо їй ще треба трішечки готуватися. Накриваємо кришкою і залишаємо ще буквально на дві-три хвилини. Через дві-три хвилини ми відкриваємо кришечку. В мене є заздалегідь підготовлена петрушечка порізана. І цією петрушечкою ми посипаємо зверху наше азу. Після того, як ми додали нашу петрушечку, ми накриваємо кришкою, вимикаємо вогонь, і наша страва готова. Через дві хвилини можна подавати її до столу. На тарілочку я даю, додаю ще трішечки свіженької петрушечки. І після цього ми можемо куштувати нашу страву. Наша страва готова. Переходимо до дегустації. Ну що ж, друзі, дегустація. Я, в принципі, цю страву вже знаю, але все ж таки.
Що я хочу вам особливо сказати, не треба квапитися з сіллю. А, не забувайте, ми додавали солоні огірки, ми додавали розсол солоних огірків. Тому спочатку спробуйте на сіль перед тим, як закладати картоплю вже смажену. І ви відчуєте, треба додати солі чи не треба. Я от спробував, мені здалося, що по кислоті, по солі все дуже добре, але трішечки не вистачало цукру, тому я додав цукру, солодощі, щоб було. Тепер куштуємо. М. М. Супер. Поєднання солоних огірків, свіжих томатів протушених з м'ясом, з час-, е, після смак часнику та гострого перцю. М. Бамбяо. Друзі, це бамбяо. М. Шикарна страва для ось такої от прохолодної погоди. Вона ситна, нажориста така, е, гостра, але в міру гостра, пряна така. Тому всім раджу цей рецепт, друзі. А, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити коментар. Я відповід-, відповідаю на всі коментарі із задоволенням. От. І, може, напишіть мені, як, яку ви страву полюбляєте готувати для того, щоб, а, в холодну сиру погоду добре прогрітися і зігрітися. Ну, а з вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного, всім пока!